Любі друзі, я думаю, ніжнішого крем-супу ви ще не їли. Коли сезон гарбуза, потрібно готувати такий крем-суп, щоб не пропустити цю можливість насолодитися цим дивовижним смаком. А я в свою чергу з радістю поділюся з вами цим рецептом. Цей рецепт повинен приготувати абсолютно кожен. Якщо хочете отримати рецепт, додивляйтеся відео до кінця, не гаємо ні хвилини, починаємо готувати. І звичайно, що основним інгредієнтом це буде, друзі, гарбуз. У мене тут кілограм триста грам, але звичайно, що триста грам піде на очищення і кілограм чистого гарбуза повинно залишитися, друзі. Потрібна ложка. Спочатку ми вибираємо ось цю м'якоть. І зараз, друзі, щоб очистити гарбуз, вам потрібно реально дуже гострі ножі, тому що шкірка у гарбуза переважно тверда і потрібні гострі ножі. Дивіться, у мене є тут ось такий універсальний ніж. Це він призначений для овочів. Розрізаю гарбуз навпіл, розрізаю ще раз навпіл. І тепер з гарбуза ми ось так знімаємо шкірку. Ось таким способом, друзі, найлегше очищати гарбуз. Просто якщо у вас будуть дуже тупі ножі, то це робити буде дуже важко. Якщо ви, друзі, готуєте по моїх рецептах, то у вас обов'язково повинні бути на кухні гострі ножі. І хто ще не знає, у магазині «Щасливий Кухар» новинка – це ось такий чудовий набір, який складається з п'яти ножів, вони легкі у руці, ідеально просто лягають до руки. У вас є і шеф-ніж, і ніж для м'яса, і ніж для хліба, ніж для овочів. Це, я рахую, універсальний ніж. І ось такий ніж, яким зручно очищати цибулю, часник, огірочки, що хочете, берете просто, як то кажуть, універсальний солдат на кухні. Тому, якщо ви хочете такий набір ножів, який ідеально впишеться у ваш інтер'єр і до вашої кухні, переходьте в магазин «Щасливий Кухар», посилання внизу, поки ще є наявність. Гарбуз порізали, друзі, ось так він у мене виглядає. Тепер ми будемо його нарізати. Вже потрібен більший ніж. Коли у вас є п'ять ножів у наборі, ви можете не то що вибирати, ви можете перебирати ножами і користуватися тим, яким вам більше подобається. Розрізаємо частинку гарбуза ось так навпіл. І нарізаємо його зараз ось такими пластинками, друзі. Ми його зараз будемо обсмажувати, тому сильно грубо нарізати його не потрібно. Дивіться, ось такі пластиночки, ось такою товщиною будуть якраз ідеальні. Так як це крем-суп, все буде це перебивати блендером. Гарбуз нарізали, він зараз має ось такий вигляд, ось такі пластиночки. Зараз ми його переставляємо в глибоку миску. Зараз, друзі, будемо нарізати одну цибульку. Цибуля обов'язково повинна входити до крем-супа, а особливо, якщо це крем-суп з гарбуза. Розрізаємо навпіл, відрізаємо хвостик і нарізаємо цибулю ось такими півкільцями.
Повинні бути ось такі півкільця, тонесенькі, не потрібно сильно ось тако, щоб вони були товсті, щоб дуже добре просмажилися. Так, цибульку нарізав, друзі. Тепер нам потрібно до цього крем-супа три зубчики часника. У мене великі зубчики часника, якщо у вас поменше, беріть чотири. Часничок повинен відчуватися. Так, як нарізати часник, ви вже всі знаєте. Хто дивився мої попередні відео, берете часник, ставите на нього ніж. Ось тако натискаєте, і у вас виходить ось такий роздавлений часничок. І зараз ми його дуже дрібно нарізаємо. Можна ще раз дрібненько ось так подрібнити. Ну і у нас уже все майже готово. Гарбуз нарізаний, цибулька, чесничок також нарізані, друзі. Зараз це все потрібно підсмажити, підтушити, ароматизувати і довести до смаку, і зробити так, щоб крем-суп був просто ідеальний і дуже-дуже смачний. У цьому мені допоможе ось така каструлька, друзі. Всі ви вже її знаєте. Це антипригарна каструля на п'ять літрів. І саме в ній ми сьогодні будемо це все обсмажувати. Включаємо вогонь. Добавляю в каструльку трішки олії. Добавляю сюди цибулю. І додаю відразу часник. Нехай часничок зараз віддає свій аромат. Тепер все це гарно перемішую. Все, друзі, і залишаю приблизно на хвилиночок три-чотири, щоб цибулька трішки підрумянилася. Сильно її доводити до такої золотистості не потрібно. Зараз ми додали часник, олій ароматизується і буде дуже-дуже смачно. А щоб додати цьому крем-супу такого, знаєте, копченого трішки смаку, друзі, я хочу використати копчену варену грудинку сто п'ятдесят грам. Обрізаємо шкірочку і нарізаємо її спочатку ось такими пластинками, товщиною приблизно в пів сантиметра. Тепер нарізаємо ось такими брусочками і нарізаємо кубиком. Сильно дрібнити кубик не потрібно, бачите, друзі, приблизно повинен він бути такий. Друзі, цибулька, бачите, трішки підрумянилась. І саме зараз потрібно додати гарбуз. Все це гарно перемішуємо. Друзі, ви подивіться, яка красота. Гарбуз ще не підсмажився, а мені це вже подобається. Аромат на кухні стоїть просто чудовий, друзі. Олія взяла в себе аромат часничка. Це дуже смачно. Зараз це все поєднається з гарбузом. Друзі, я кажу, цю страву повинен готувати абсолютно кожен, тому що це дуже-дуже смачно і просто у приготуванні. Тепер ставимо, друзі, розігрівати сковорідку, тому що на ній ми будемо висмажувати грудинку. Дивіться, олії, звичайно, що додати не потрібно, так як ця сковорідка антипригарна, друзі. І тут дуже багато жиру. Наша задача трішки висмажити цей жир і дати грудинці, щоб вона була така золотистого такого кольору. Тоді в поєднанні з гарбузовим крем-супом це буде дуже смачно. Добавляю сюди грудинку. Час від часу буду перемішувати і контролювати. Вогонь сильний не повинен бути, ось такий середній, друзі, вона буде висмажуватися і ставати золотистого кольору. Грудинка, друзі, трішки підсмажилася, вона зараз має ось такий стан. Сюди, якраз щоб підсилити копчений смак, я хочу додати одну чайну ложку копченої паприки. Перемішую.
І залишаю ще приблизно на хвилиночок дві-три, щоб грудинка трішки підсмажилася і копчена паприка краще відкрилася. Час від часу перемішую гарбуз, друзі. Дивіться, він уже, бачите, трішки утушкувався. Я готую його приблизно хвилиночок п'ятнадцять-двадцять. Він має стати таким м'якеньким. Все, все має підсмажитися, об'єднатися. І потім я покажу, що далі потрібно робити. Грудинка, друзі, вже на такому етапі можна повністю виключати вогонь і залишати її, нехай вона собі остиває. Друзі, вже загальний час приготування гарбуза в такому виді приблизно п'ятнадцять хвилин. Бачите, він має зараз ось такий стан, і він вже такий м'який, трішки-трішки тверденький, знаєте, так, альденте. Тепер сюди я заливаю гарячу воду. Ось так заливаю, щоб вода зрівнялася рівно з продуктом. Щоб не було води багато на одному рівні з гарбузом. Але воду ми обов'язково повинні заливати гаряче, щоб відразу почало все кипіти, щоб не припиняти процес приготування. Це дуже важливо. Все, друзі, перемішуємо. На цьому етапі можна додати спеції. Спеції я додаю обов'язково сіль. І, звичайно, ще додаю чорний перець для аромата, друзі. Ну і також я добавлю трішки приправи. У мене це ось така з мого набору приправа для перших страв. Друзі, ця приправа має чудовий аромат, додаю пів чайної ложечки. Гарно це все тепер перемішую. І готую в такому стані приблизно ще десять хвилиночок. Ну і абсолютно в кожен смачний крем-суп входять вершки, друзі. сто п'ятдесят мілілітрів вершків, жирність тридцять три відсотки, добавляю сюди. Все це гарно перемішую. Ось так, ви подивіться, який колір. Просто неймовірний, друзі. Я вам казав, що якщо ви навіть не любите їсти гарбуз, попробуйте його приготувати в такому виді. Гарбуз – це універсальний овоч, з нього можна готувати просто сотні рецептів, тисячі рецептів. Нехай прокипить ще хвилинку-дві і можна забирати. Друзі, дві хвилинки покипів і крем-суп вже майже готовий. Залишилося його перебити блендером. Переставляю його в каструльку, де можна перебивати блендером. Включаю середню потужність і перебиваю просто ось таким занурювальним блендером. І крем-суп, друзі, повністю готовий. До вашої уваги я хочу продемонструвати цю структуру. Ви просто подивіться на нього. Ніжний, густенький. Ось така повинна бути структура. Смак просто словами не передати. Ви маєте це спробувати. Ну що, любі друзі, будемо подавати. Беремо гарну тарілочку. Ось так. Ну і зараз сюди ми додаємо грудинку, яку ми висмажували, друзі. Дивіться, як це виглядає. Ось так сюди виставляємо її. Чудово просто. А оцею олійкою ми можемо зробити ось таку гарну презентацію.
І до вашої уваги гарбузовий крем-суп смачний, ароматний і дуже-дуже ніжний, друзі. Готуйте, пробуйте і пишіть свої коментарі, як у вас вийшло. Ну що, друзі, будемо пробувати. Ви просто подивіться, друзі, яка в нього структура. Це просто щось неймовірне. Він дуже-дуже ніжний. Ми не перебили смак гарбуза, ми залишили цей смак, і це саме головне у цьому крем-супі, друзі. Добавити спецій до перших страв, якщо у вас є набір з магазину «Щасливий кухар», сіль, перець, копчена паприка і нічого більше не додавайте. І ви отримаєте просто шикарний, смачний, неймовірний результат. Ну а з вами, друзі, Щасливий Кухар, незмінний автор цього канала. Я всіх міцно обіймаю, кожного припіднімаю. Вся техніка, яку я використав сьогодні у відео, ви можете знайти внизу в описі під відео. Посилання буде на магазин. Ну а я з вами не прощаюся, тому що ми скоро зустрінемося у нових смачних рецептах. До зустрічі!